Хоча нас, українців, вже нічим не здивуєш, навіть літаючими тарілками. Більше того, напередодні наш могутній земляк запускав літаючі тарілки назад у космос. На завершення у нас дивовижний рекорд. Гарного вам дня!
Майже вісім років тому був зафіксований рекорд України з метання пластикової літаючої тарілки, більш відомої як фрізбі. І от настав день, коли на досягнення у вісімдесят шість метрів вирішив зазіхнути тридцятирічний волинянин Богдан Алексєєв. Він приїхав заради цього до Києва і не розчарував столицю. Богдан закинув фрізбі аж на сто шість метрів. Це просто космос.
А ну нарешті, е, рекорд тримався з дві тисячі десятого року. Вже сім років. От нарешті я встановив новий.
Богдан дванадцять років професійно грає у фрізбі. Крім того, недавно цей спорт визнали олімпійським, так що встановлення рекорду на ен ес ка Олімпійському дуже символічне. Тепер Алексєєв починає підкрадатися до світового досягнення, яке становить запаморочливі двісті п'ятдесят метрів.
Далі плани, ну, сто п'ятдесят метрів. Хочеться зразу так на-, натренуватися, слідуючий рекорд аж в половину більше, ніж цей зараз.